Привіт, наші слухачі! Надіюсь, вам сподобається наша нова аудіоісторія. Підписуйтесь на канал та ставте вподобайки.
Твій сон з пуделем час відпочинку. Затишна історія. Слухай.
Двері старої бібліотеки не просто скрипіли, вони зітхали. Едвард натиснув на холодну латунну ручку, і йому здалося, ніби тиша всередині була настільки густою, що заважала дихати. З вулиці сюди долинав лише далекий гул дощу, який торкався бруківки шепотом тисяч краплин. Він зупинився на порозі. Пил у повітрі світився, наче сотні дрібних світлячків, а високі полиці здіймалися до самої стелі. Бібліотека виглядала покинутою, але кожна дрібниця кричала, що вона жива. Підлога рипіла від кожного кроку, нагадуючи про свій вік. Сторінки десь перегорталися самі собою. У найдальшому кутку хтось тихо кашлянув. Чи йому тільки здалося? Едвард ступив усередину, і двері за його спиною зачинилися надто швидко, як для такого старого механізму. Він не здригнувся, але подумав: мені дозволили сюди прийти, але треба обережно з цим старим місцем. Він давно вчився розрізняти звуки. Робота за комп'ютером заглушала світ цифрами, але вечорами він ловив себе на тому, що слухає, як капає вода з даху сусіднього будинку, як потяги проходять крізь місто, як люди шепочуть щось у кафе. Йому завжди здавалося, що кожен звук приховує історію. І тепер у бібліотеці ця думка стала відчутною. Тут звуки справді мали велику вагу. Він почув шелест, довгий, тягучий, як коли пальці ковзають по тканині. Це перегортали сторінку. Потім легкий скрип, ніби хтось став на сходинку драбини, щоб дістати книгу з верхньої полиці. А за мить шурхіт, який нагадував подих у темряві.
Що, якби самі книги могли говорити? Несподівано запитав він уголос. Його голос розчинився в просторі, і на мить йому здалося, що йому відповіли. Не словами, шумом дерев'яних балок, гулом вітру, що пройшов крізь вікна. Едвард ступав повільно, намагаючись не шуміти. Вузькі промені світла лягали на книжкові ряди. Кожна книга мала своє обличчя. Потертий корінець, золотий напис, замазаний чорнилом титул. Деякі виглядали гордо, інші – забутими. Він провів пальцями по одній із полиць і відчув, що папір ніби теплий, майже живий. Десь у глибині пролунав стукіт, тихий, але чіткий. Він раптом відчув, що це відлунює його серце, наче сповільнивши час. Едвард усміхнувся сам собі. Він знав, сьогодні він тут не просто читатиме. Він буде слухати книги. Сьогодні бібліотека відкриється не тільки для його очей, її можна буде почути. Едвард йшов вглиб бібліотеки, і його кроки глухо відбивалися від стін, наче бібліотека сама вирішувала, що йому дозволено почути. Світло тремтіло, підкреслюючи лише уривки полиць, ніби не всі книги хотіли бути побаченими. Його погляд ковзнув по рядах. Старі томи в шкіряних палітурках, оплетені павутинням, стояли поруч із більш скромними, з пожовклими обкладинками. Деякі книги мали такі корінці, що, здавалося, ще крок і вони самі зашепочуть, видадуть свій зміст. Він нахилився ближче й помітив на одній полиці книжку без назви. Лише облізла тканина й ледь видимий слід чорнила, що колись міг бути словом. Едвард обережно провів пальцем і відчув слабкий, майже нечутний поштовх, наче всередині щось ворухнулося. «Чому тебе сховали?» – прошепотів він.
Відповіді не було, але в його вухах залунав новий звук – віддалене багатоголосся, ледь вловимий шепіт, який виходив не від людей, а від самих книжок. Різні тембри, різні інтонації, але всі вони ніби хотіли розповісти щось одночасно. Едвард завмер. Він згадав, як читав колись про старі бібліотеки, як їхніми кураторами часто були люди з владою, які вирішували, що варте читання, а що необхідно приховати. Іноді книги зникали не тому, що були нікчемними, а тому, що надто гучно говорили правду. Він витягнув ту товсту книгу зі стертою назвою. Пил піднявся в повітрі, і в цей момент йому почулося, ніби хтось вимовив слово. Старе, забуте, але все ще живе. Він не розчув його чітко. Але цього було досить, щоб уявити цілу історію, яку намагалися стерти. І раптом рядки самі промайнули в його свідомості. Ті, хто живе в тиші, мають найгучніші серця. Їхній голос не чути, але він змінює хід річок і напрямок вітру. Вони йдуть непомітно, а після них світ уже інший. Едвард завмер, вдивляючись у порожню сторінку. Слова нібито звучали, а ніяких літер на папері не було. Він відчув, як холод пробіг по шкірі. Звуки навколо стали чіткішими. Сторінки шурхотіли, ніби перегорталися самі. Корінці потріскували, мов гілки старих дерев. А десь у глибині пролунало коротке зітхання. Едвард розумів, це не випадковість. Це був спосіб книг нагадати про себе. Він пройшов далі і помітив ще кілька обкладинок із дивними рисами. Одні мали частково витерті назви, інші – латинські літери, які давно вийшли з ужитку. Це була справжня галерея забутих голосів, які чекали, коли їх почують знову. «Ви тут, але вас намагаються не бачити», – тихо промовив він. І раптом відчув, що в цій фразі було щось не тільки про книги. Бібліотека чула його так само, як він чув її.
Едвард зупинився посеред залу. Світло від старої лампи падало плямами, і здавалося, що темрява між рядами має власні межі, як краї річки. Він вдихнув запах пилу й вогкості, і цей запах був тепліший, ніж очікував, ніби бібліотека пам'ятала всі руки, які торкалися її книг. Тоді він почув не один голос, а багато. Вони приходили хвилями, накладаючись один на одного, як музика, яку грали з різних кімнат одночасно. Дехто шепотів уривки речень, дехто ніби сміявся тихо, інші виголошували слова так виразно, що Едвард майже бачив їх перед собою. «Повернись, коли море стане тихим», – промовив жіночий голос, прозорий, як скло. Правда не зникає, її просто кладуть на поверхню полицю, пробурмотів інший, хрипкий. Кожен крок у темряві має свій відгомін, долинуло зовсім поряд. Едвард озирнувся, але нікого не було, лише книги. Він закрив очі, і раптом світ почав змінюватися. Полиці розсунулися, немов сцени в театрі, і перед ним відкрилися цілі світи. Ліворуч крики моряків, запах солі й бурі, праворуч жіноче лице у свічаді з очима повними чекання. А ще далі похмурий кабінет із розкритою папкою справ, на сторінках якої з'являлися чорнильні плями. Він стояв на перехресті жанрів: пригоди, романтика, детектив. Усе перемішувалося і кружляло навколо нього, ніби бібліотека вирішила показати, що приховує в собі. Едвард розтулив губи, але не знайшов слів. Лише серце билося швидше, і тоді він зрозумів, ці голоси не потребують його запитань. Вони вже дають відповіді, просто треба почути їх. Шепіт став інтенсивнішим, майже музичним. Він чув, як уривки накладаються один на одного, створюючи ритм. У цьому хаосі було щось дивно гармонійне. «Ви не загублені», – прошепотів він, ніби хотів заспокоїти книги. «Я вас чую».
І в ту мить шепіт стих. Темрява ніби притиснулася ближче. Бібліотека завмерла. Едвард торкнувся пальцями корінця товстої книги. Вона була схована в самому низу полиці, загублена серед інших. Обкладинка мала колір старого вина, а на ній ледь читався стертий напис: «Пісня про втрачений час». Він витягнув книгу, і світ навколо змінився. Тиша розчинилася, і з неї з'явився образ. Маленьке містечко біля річки, кам'яний міст і дівчина, що стоїть на ньому. У руках вона тримала глиняний глечик, але дивилася не на воду, а вдалину, так ніби там, за обрієм, було щось більше. Голос зазвучав так близько, що він здригнувся. Вона чекала його три зими, три довгі зими, коли місто засинало під снігом, а річка ховалася під кригою. Він обіцяв повернутися, але час повернувся раніше за нього. Едвард бачив, як сцена оживає. Чоловік у подертій шинелі йшов мостом, але його постать танула, наче намальована туманом. Дівчина простягла руку та торкалася лише повітря. Історія не мала розв'язки. Вона закінчилася різко, наче хтось закрив книгу посередині. Едвард відчув у грудях дивний тягар. Те саме почуття, коли не встигаєш договорити важливі слова. Він стиснув книгу і прошепотів: «Чому тебе ніхто не дочитав?» У відповідь почув лише тихе потріскування в старих стелажах. Але він зрозумів. Бібліотека показала йому не просто сюжет. Вона нагадала, що навіть найгарніші історії можуть зникнути, якщо їх забули. Едвард провів рукою по сторінках і заплющив очі. Він бачив дівчину на мосту, її терплячий погляд і знав, вона існує тепер у його пам'яті, і цього вже достатньо, аби повернути її історію до життя.
Він зупинився біля полиці, де книги стояли так щільно, що між ними не було й тріщинки світла. Здавалося, кожна з них бореться за те, щоб залишитися почутою, але насправді більшість замовкла назавжди. Едвард раптом відчув у цьому відображення себе. Що станеться з його власними історіями, якщо він ніколи не поділиться ними? Спогади не друкуються на папері. Вони тонші, крихкіші. Вони існують рівно стільки, скільки є людей, готових їх пам'ятати. Він подумав про свій перший день у школі, про запах крейди на руках і мамину хустинку, якою вона витирала йому щоки. Той день, здавалося, був вічним, але зараз він розсипався, як крихкий попіл. Хто ще пам'ятає це? Лише він. А значить, ця пам'ять живе, поки він говорить про це. І щойно він замовкне, світ втратить ще одну дрібницю, яку ніхто ніколи не зможе відтворити. Сторінки шелестіли поруч, ніби підтакували його думкам. «Ми всі бібліотеки», – сказав він пошепки. «Тільки наші книги не завжди читають до кінця». Тиша після цих слів була такою щільною, що він відчув у грудях тремтіння. І водночас, ніби хтось невидимий, погодився з ним. Едвард йшов до виходу повільно, не озираючись на залишені книги, хоча кожна ніби тягнулася за ним. У коридорі знову почувся той самий скрип підлоги. Але тепер він сприймався інакше, не як випадковий шум, а як знак, що місце прощається з ним. Важкі двері відчинилися несподівано легко, наче бібліотека сама випускала його. На порозі він зупинився. Дощ уже майже вщух, у калюжах невеликі кола від останніх крапель. Місто було таке ж, як кілька годин тому, і водночас зовсім інше. Він вийшов на вулицю, озирнувся і зрозумів. За цими стінами зберігається не лише минуле. Там було нагадування про нього самого, про те, що історії зникають, якщо їх не берегти, і що мовчання важче витримати, ніж найгучніший крик.
Він усміхнувся. Не вголос, а очима, і подумав: я ще повернуся, але не просто байдужим мовчазним читачем. Стану автором свого життя. Мої історії заслуговують бути почутими. Двері тихо зачинилися за його спиною. Бібліотека знову занурилася в тишу. Та всередині щось змінилося. І в Едварді також. Він зрозумів, що важливо берегти історії, написані в книжках, але й власні, не написані теж.
Дякуємо, що прослухали нашу історію до кінця. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові випуски. До нових історій!
Твій сон з пуделем час відпочинку. Затишна історія добігла кінця. Спи.